Про розроблення детальних планів території Шосткинської міської територіальної громади. Хто доповідає?
Окремо.
Єфремов, да, прошу, розкажи, розказуй.
Так, до нас звернулось рішення із двох пунктів. До нас звернулась компанія «Надія», «Надежда», вот, підприємство, про дозвіл на розробку детальних планів по вулиці 6 Гвардійська. Вони земельний участок, значить, на суборенді є рішення сесії міської ради від 16.04.21 року. Ну, вот, третя сесія восьмого скликання на суборенду, да, цієї ділянки.
Якщо на суборенді, то тоді орендатор.
Ну, вони, значить, просять нам дати дозвіл на розробку детального плану розміщення об'єкту.
А хто орендатор?
Якщо суборенда, то хто-то ж орендатор є, який орендує у міській раді.
Арендатор Мюзик Трейд был.
А хто це такі? Звідки вони?
Новика. Новик.
Давайте скажемо так, що якщо платять, то платять, якщо не платять, то не платять. У нас скільки стоїть зараз пустирів, на яких є фірми розташовані, вони не платять. Якщо ми будемо дивитися на якісь меркантильні інтереси, то це одно. Якщо ми будемо дивитися на інтереси нашої громади, це друге.
А інтереси, якщо ця організація зареєстрована в місті Києві, по Кіквідзе, і вона не
Ну і що?
Ну, зараз, подождіть.
буде сплачувати ні налог, ні ПДФО, нічого, ні орендну плату.
Давайте ми ж не дискусію, то есть інформацію отримали, запитання конкретні до Єфремова, а потім у нас представник.
Навіщо?
Тут є представник чи нема?
Да.
Микола Петрович,
Когось ми повинні були запросити.
Да, вон.
я знаю, що у вас сьогодні люди були. Ну, а у мене по тій каденції вирішили, що я і продовжую там бути депутатом. І сьогодні був потік, не давали мені навіть проводити урок. Я не знаю, прийшли сюди з афганця дома чи ні люди, але вони кажуть, ми не розуміємо, ми там проживаємо, у нас є звернення на ту сесію ще, ми знову забрали підписи. Все ж таки там будуть жити люди, 1 гектар землі. Якось треба і взагалі люди заходять, полтавська компанія, вас, мене і нас, депутатів, за що критикують постійно? За те, що у нас є підприємці, у нас є люди, які займаються бізнесом.
Вона навіть в Києві зареєстрована.
Але у нас з вами нема роз, не покошена трава, щось там тече, щось там вибухає і так далі. І кажуть, подивіться на Харків, подивіться на Чернігів. Людям даємо гектар землі.
То спочатку, ніж давати, давайте якусь умову поставимо, і не тільки їм, а всім. Йде війна, що вони зроблять? Це по-перше, а по-друге, все ж таки інтереси людей, які там проживають, і газова заправка. І йде війна, як ви кажете, бахнуть, і що буде?
Ще торік, в липні місяці, а також потім у вересні, зверталися мешканці будинків 2-4, це мікрорайон Афганець, щодо
Говорили ж, прийдіть сюди. Може, їх не пустили?
будівництва там газової заправки. Хоча по документам пан Єфремов казав, що це СТО буде там. От. І вони категорично,
Відповідно заявки написано дорожнього сервісу.
да, так сервіс і газова заправка — це дві різні речі.
Ну ладно, де та людина?
Так, потім
От людина.
вони на ваше ім'я теж написали, мені копію, як депутату додали. Більше 100 підписів з вказівкою будинків, номер квартир, фамілія, ім'я по батькові. Вот.
Добре, дякую.
Тобто це не з голови. Но коли представник виступав тоді на сесії, це було у вересні місяці, він сказав, що ми там зробимо скверик, там, дитячий майданчик поставимо. Вони сказали, да, освітлення.
Освітлення, освітлення.
Вони сказали, мешканці цих будинків сказали, якщо так, то ми не проти. Ну, пройшов уже рік, більше року пройшло, кінь не валявся там.
Брехня, да.
Ні, так Олександр Анатолійович
А
Валяться не буде.
сказав правильно, скільки заплатили, хай скажуть.
не так, не так, не так. Якщо б вони хотіли би, вони б там тротуарчик би почали робити там.
У бюджет.
Потрібен дозвіл, щоб зробити.
І все.
Взяв, пішов наробив.
Ну,
Дозвіл потрібен був би. Як? І депутатам, які бізнес тут половину мають, і теж голосують всі. Відказати всім і нічого не робити. Якщо б люди голосували, не було б тих би заводів, які у нас є у Шостці, тоді б не було цих будинків, в яких вони живуть. Давайте розглядати на це люди є, щоб розмовляли. Давайте терміни давати, давайте дивитись. Все.
Добре, дякую.
Так розказали все.
Да, прошу.
А термін на що давати будемо?
Термін на оренду, чи як?
Да.
Вони в оренду беруть?
Ні.
Ні, почекайте, оренда вже була.
Сейчас йде мова.
Света, подожди.
Скажіть, скільки заплатили ви за оренду місту за цей час?
Света, подожди, присаживайся.
Ні.
Давай, прошу.
Давайте, Микола Петрович, мова йде тільки на дозвіл розробки детального плану.
Хай скажуть.
На розміщення можна там розмістити цей об'єкт чи нельзя? Все. Ніякого будівництва, нічого дозволу нема ще. Проектна документація робоча нема ще.
Нет.
Ну, если договор заключен, да, прошу.
Без детального плана ничего не зробиш.
Ти телефона поставити.
Зараз. Зараз.
Не закривайте там.
Ні, ну, ні, почекайте, ви мені розкажіть, є оренда, є суборенда. В оренді скільки вже?
Тільки що в оренді. Оренда і суборенда — це одна і та ж цифра.
Так скільки ви вже в оренді?
Скільки?
Термін.
Мабуть, рік.
Рік. Скільки ви грошей заплатили в місцевий бюджет?
Згідно договору суборенди.
Ну, ви можете назвати, чи це така сума, що ми з депутатами не можемо знати?
Скільки там вказано, да. Та зараз підніму, розкажу.
Мені цікаво, якщо це якась сума, яка щось вирішує в місті, ми будемо провести мову.
Питань нема, цікаво.
А якщо це копійки, але взагалі не платили, бо війна, так скажіть нам суму, яку ви сплатили.
Я Шапошников Дмитро Юрійович, начальник технічного відділу компанії «Надежда». Ну, про компанію вже розповідати дуже не буду, на прошлий раз вже досить розповів.
Та ви вже розповідали.
То, що з початком військового стану компанія зараз ніде, ні на один день не прекращала роботу, тобто працювала хоч і в надважких умовах, але тим не менше, завжди забезпечувала і критичну інфраструктуру по всій країні, забезпечувала і всі відповідні органи, які підтримують життєдіяльність країни. В Сумській області також ми сумлінно працювали, є відповідні листи, кому цікаво, теж можете ознайомитись.
Депутатам дайте.
Сумської обласної військової адміністрації, від міського голови.
Дайте, будь ласка.
Ні на один день в Сумах не закривалися заправки. Заправки закривалися ті, що були пошкоджені. Пошкоджені заправки, їх чотири. Це Недригайлов, Лебедин, Охтирка і Тростянець. На даний час вони вже повністю відновлені, працюють в штатному режимі. На заправках завжди було топливо, паливо для критичної інфраструктури. Комунальні служби працювали в містах, там, де ми присутні, завжди ми їх заправляли, також силові органи, також всі органи.
Форсаж ви орендуєте, да?
Мы арендуем, да, там расположено, то есть из вас, наверное, у кого есть автомобили, которые ездят на газу.
Ну, ми купували у вас паливо, да, коли потрібно.
Да, насколько сложно было всю эту логистику организовать и доставить сюда топливо и сопровождение, мы, но тем не менее, мы поставили, мы обеспечивали как бы город, насколько мы могли, мы обеспечивали топливом.
Цены были на наивысокие в городе давали на
Ні, не самі.
Яке запитання, прошу?
То есть, ну, да, вам решать, то есть нужен вам ответственный, как бы надежный поставщик, то есть, пожалуйста.
Ні, ну у нас запитання таке, дивіться, люди ставлять так питання, що ви повинні що-то, крім того, що побудувати, що-то зробити, тому що там два будинки виявилися вони, ну, практично на пустирі. Там маленькі тротуари, той до ума не доведений, без освітлення. І якщо ви візьметесь на себе, от, ну, виступав депутат і говорить, що якщо ви візьметесь, зробіть якийсь сквер, благоустройство, освітлення, тротуар туди з плитки
Майданчик.
Майданчик дитячий.
проложити, майданчик дитячий, ну не коло заправки, а там далі десь поставити, але ці два будинки мають дітей, тому що там молоді сім'ї. То ми будемо з одного боку розглядати. Якщо ви просто хочете, то тоді друге.
Микола Петрович, я думаю,
Щас, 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 щас. Ну, питання ж я можу задати, прошу.
Микола Петрович, я можу сказати, що в той же ж день, як ми поспілкувалися, обов'язки, то есть я передав своєму керівництву, то есть ми від них не відмовляємось. Фонарі вуличного освітлення були закуплені буквально через тиждень. Вони в нас є. Ми готові їх були поставити, тобто з міськсвітлом розмовляти, щоб це вони взяли їх на баланс. Тобто ми виконуємо, ми готові виконувати свої обов'язки. Ну якось потрібно ж теж якось.
Не, ну вам тоже надо идти навстречу, надо было уже поставить эти светильники, не жадничать, что тут там.
Микола Петрович, Я думаю,
Но дело не в этом. Да, но дело не в светильниках абсолютно.
Дитяча площадка.
Володя, там у нас є встречна пропозиція.
Микола Петрович,
А ну, не закривайте мені депутатів. Фотографируйте з цієї сторони.
После спілкування на комісії депутатських, да.
А ну, Єфремов, Пропозиція.
Там по ініціативі, кстати, Субтильної Світлани. Значит, мы подняли, у нас була розробка там проекту, значит, була всеукраїнська ініціатива «Сад перемоги».
Всеукраїнська
ініціатива «Сад перемоги». Ми зробили там ескізик скверу перемоги. Тому я пропоную їх задіяти у цьому процесі. От є такий ескізик розроблений. Це рядом буквально з домами афганців. Там є пуста площадка.
Яка площа?
Яка площа?
Площа гектар.
А, ще
Ні, так їм не давати.
Їм не давати, щоб вони участвували своїми коштами.
Не участвували, а щоб вони побудували.
Да. На цій площадці, де пусти.
Побудували.
Побудували нам сквер.
Так?
Да, нам сквер.
Приблизно цифру оренди ви можете сказати, скільки ви сплачуєте нашій громаді оренду?
Боргів по оренді нема, це я 100% ще заявляю. Та сума, яка зараз буде озвучена.
Це треба, Сергій Савкатов, є у нас дані по оплаті?
Ні, ну так у людини є.
Света, можна було, якщо цікавить, спитати же заранше, бо ще ж
Так а він же тільки приїхав.
Ні, так зачем? У нас же эти данные. Причем тут він? У нас же есть по каждому плательщику земли є дані. За кожний місяць. Сергій, які там платежі?
Там відповідно договору.
Вонятой козі.
Ну, якщо немає боргів, то
Боргів нема, це я гарантую. Ми сумлінно сплачуємо.
Може, вони 3 копійки платять?
До уваги.
Давайте, уважаемые депутати, дивіться, ми з вами що робимо? Ми даємо дозвіл на розвиток, ну може там тише, на розвиток нашого міста. Все. Якщо ми його даємо, то ми його даємо. І там ми не даємо зараз з вами оренду. Ми даємо можливість в цьому місті щось робити. Якщо план детальний нам утвердять, то тоді вже ми скажемо, що ми будемо робити так, так і так. А в нас ще немає можливості, дадуть там дозвіл чи не дадуть. А ви вже шкуру цю тягнете в різні боки.
А ми його не тянемо, ні
Я так же самое считаю, если это будет приносить прибыль городу,
Ми бажаємо, ми кажемо за громаду.
Не тільки прибыль.
В якості якої прибилі буде до міста?
Акциз, акциз.
Податок.
Ну, якщо вона буде зареєстрована в
Да при чем здесь зареєстрована? Продайте свою заправку, у вас вопросов больше таких не будет.
Мне не принадлежит ничего, я не знаю, что.
ПДФО сплачується в місцевий бюджет.
Не, не, подожди, подожди, понятно. ПДФО, земля, понятно, и акциз понятно.
Так же вы, Александр Анатольевич, продайте свою заправку.
Я буду голосовать против однозначно, но потому що до мене люди звернулись. Але тут датовано 22.03.22 роком, і ваша компанія все ж таки, я розумію, потужна компанія, да? Але тут сидять люди-депутати, які купують автомобілі, все робимо для ЗСУ. І, ну, як для мене, для вашої фірми, 619 літрів дизпального – це дуже замало.
То це ж Не тільки що 16.
Для ЗСУ. Ну так ви ж нам оцю принесли.
Ну так ми ж постійно допомагаємо. Причому тут 600
Ну так, і принесіть.
Добре, дякую.
Яка підтверджує.
І ще, ну, ви скажіть нам, дивіться як, от Олександр Анатолійович говорив, пропозиція такова, ми в пункт цього рішення допишемо. За умови розробки такого же проекту по скверу Перемоги. Тобто от вони, ми даємо розрішення ж поки не на будівництво, ми даємо на розробку технічної документації. От вони хай розробляють технічну документацію.
Не технічну документацию, а инвентаризацию земли.
Детальний план території.
Ні, ну і технічну І одночасно хай розробляють сквер Перемоги.
Тихо, тихо, а что?
Не заперечуємо? Так, добавити такі.
Это ж тоже немалые деньги. Проектная документация на этот парк, это немало.
Вы згодні Ви згодні на це?
Я згоден.
Не, вы должны со своим руководством побалакати. Готові ли ваші директора за ваші
За ваші кошти ви розробите проект благоустрою цього скверу Перемоги.
Це не малі гроші. Це не 600 літрів бензину. Це мільйон.
Нема заперечень, шановні депутати? Нема, щоб виложити такі, добавити в этот пункт з одночасною розробкою кошторисної документації сквера Перемоги. Да.
Вони ж повинні отримати висновок, що там можна побудувати заправку.
Ну понятно. Ну, понятно. Будуть і те розробляти, і це розроблять.
А якщо їм кажуть, що ні, не можна, ми вже будемо їх
Ну, так в этом и риск, а як?
Так пусть спочатку отримають висновок, а потім
Може. Все може бути таке. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Проти считайте.
Три.
Три проти. Утримались? 8 утрималось. Рішення не прийнято. Готуйтесь до следующего раза, более убедительно рассказывать.
Да, расскажите нам более, убедите нас, что вы сделаете так, как мы вас просим.